Депутати Верховної Ради України з робочим візитом відвідали Коростенський індустріальний парк. Зокрема, це представники комітетів з економічного розвитку та аграрної політики.
Це та модель, яку хотілося б масштабувати на велику кількість індустріальних парків, тому що їх зараз в Україні зареєстровано близько сімдесяти, але, на жаль, це більшість із них це зареєстровані просто зелена трава, навіть нічого не огороджено, але називається індустріальним парком. І сьогодні ми побачили, як має бути виглядати в кінцевому рахунку. І якщо це все нам вдасться масштабувати за короткий період часу, тоді ми можемо говорити, що наша країна буде вже перейде від цього аграрного придатку Європи і світу, і ми можемо про себе гордо з піднятою головою говорити, що ми є промислова країна і даємо високу додану вартість для там світової економіки.
Індустріальний парк – це сукупність різних підприємств. Його ще називають деревообробним кластером. Тут з деревини виготовляють різну продукцію – від плит ем де еф до меблів, тобто продукцію з доданою вартістю.
Наша країна, якщо вона буде залишатись сировинною, якщо буде експортувати зерно і там дрова, і руду тільки, то ніякої країни у нас не буде. А якщо в країні буде переробка, і глибока переробка, і виготовлення готової продукції з високою доданою вартістю, тоді у нас є шанс. Тому що, по-перше, і у війні перемагають ті, хто економічно сильніші, і заможними люди стають тоді, коли в країні працює багато підприємств, люди отримують хороші доходи, і коли створюється в країні додана вартість. Тому те, що ви з тієї сировини, яка є тут локальна, ви робите переробку, робите кінцевий продукт з високою доданою вартістю, це приклад для, от це фактично модель економічної політики, яка в Україні має впроваджуватися. Та сировина, яка у нас є, має перероблятись в готову продукцію, і вже цю готову продукцію, а не сировину, ми маємо постачати в світ, експортувати на зовнішні ринки.
У дві тисячі двадцять четвертому році закінчується мораторій на експорт лісу-кругляку. Присутні депутати та представники індустріального парку вважають, що мораторій має бути продовжений.
І я вважаю, що єдино можливою державною політикою має бути ситуація, коли з України ліс-кругляк не експортується, не вивозиться за кордон, а він залишається тут рости для того, щоб екологія була краще, і залишається тут для переробки в продукцію доданою вартістю, для того, щоб люди мали роботу і працювали такі підприємства, як ваше.
За словами гостей міста, їхня команда, а саме Комітет економічного розвитку Верховної Ради України, проїжджають велику кількість регіонів, аби дізнатись, як впроваджується українське законодавство, вивчають ситуацію для вдосконалення державної політики.
Команда в комітеті зібралася доволі таки проактивна і завжди старається із виробниками, із реальним сектором економіки працювати для того, щоб Випрацьовувати ці пропозиції, які будуть впроваджуватися на рімка, ну, в рамках цілої державної економічної політики.
Щодо пропозицій, які отримали під час візиту депутати, перш за все, необхідність продовжити мораторій, який забороняє вивозити ліс-кругляк за кордон.
Я вас прошу, що потрібно від нас? У вас є факти доказати того, що підприємство не забезпечено повністю сировиною, і нам її не вистачає. Тому експорт з деревини, продовжити його, і щоб наші українці були з роботою, і хватило всім ці як, мощності, які побудовані, щоб вони були використані на сто відсотків.
Ще Катерина Самчук наголосила на тому, що однопрофільні індустріальні парки не мають бути побудовані поряд.
Є Рівненська, значить, лісопільна компанія, яка рядом тут побудована, вони теж є індустріальний парк, і ми один в одного, як кажуть, на одному полі ріжемо цей ліс, нам його не вистачає.
Ще одна проблема для підприємства – зупинка імпорту та експорту.
Практично все зупинилось. Цілими ночами, цілими днями телефонуємо, кордони забиті, такі підприємства, як ми, виробники, зупиняємося. Мені сьогодні і за вас дзвонив, вони теж клей возять із Польщі. Наша машина там стоїть, сьогодні дзвонили, ось дві тисячі триста перша десь у черзі, хоча ми веземо ту сировину, яка там за сім днів повинна проїхати. Найближчим часом не бачимо ніякого просвіту, тобто колапс повний. Залізницею я була в Польщі буквально на минулій неділі, теж проїхати не можемо. Туди забили зерном вагонами, назад забито теж паливом. Тому треба буде, мабуть, прохання це донести до ваших комітетів, що терміново треба виїжджати і зупиниться всі, повірте мені. У нас є машини з обладнанням, які стоять, і нам треба за їх заплатити близько триста мільйонів П Д В. Ми хотіли його заплатити до кінця року, але машини не можуть перетнути кордон. От і все.
За словами депутатів, Коростенський індустріальний парк є обличчям промисловості України. Не одну годину тривала екскурсія підприємствами, які знаходяться на території, але цього замало, аби осягнути масштаби індустріального парку.
У нас на Коростенському заводі М Д Ф, в тому числі на всьому індустріальному парку, вже побудована залізниця, яка заходить прямо на завод. Ми робимо відвантаження і е, завоз продукції сюди прямо на завод залізницею. Ви її бачите справа.
Катерина Самчук акцентувала увагу на сучасних технологіях. Зокрема, ось це дороговартісна, унікальна для України система очистки води «Осмос».
Тобто ми використовуємо воду дуже завбачливо і ретельно прораховуємо об'єм.
Модернізація на підприємствах відбувається щомісячно.
Ті технології, які поставили по воді, ви ж бачите, вони одні в Україні, це ми перші.
Серед підприємств, які відвідали депутати, Ем Де Еф, де виготовляють ось такі плити, Бе Еф «Паркет», на якому кінцевим результатом виробництва є паркет.
Складується так, як ламінат, як лего. Ви кожен сам можете оцей наш паркет постелити. Тому в нас всі західні виробники, покупці, це всі Франції і так далі, вони купують цей паркет, тому що це дуже низькі затрати для укладання. І, по-друге, він не розсихається, він не ламається, він не тріскається, бо тоненька ця плита, вона ж обично тріскається, дуб, ви знаєте. І цей паркет можна перекладувати до десяти разів.
Третє підприємство, яке відвідали депутати, бі джей ес. Тут виготовляють меблі для всесвітньо відомої компанії «Ікея», зокрема ліжка.
Чому флагман? Тому що ми їх в лютому, навіть перед початком війни, робили сімнадцять тисяч за місяць. І це все відвантажувалося і за один місяць уїжджало до клієнтів, ну, по всій Європі і в, в Україну також.
Почати працювати з компанією «Ікея» було непросто, але важливо для підприємства, тому було докладено чимало зусиль для цього.
Це Ікея, це все воно побудовано для того, щоб завод Ем Де Еф поставляв свою плиту, було виробництво плити і була повна загрузка даного підприємства і перероблялося.
У цьому і полягає ідея індустріальних парків, тут практично безвідходне виробництво.
Ми не тільки, я кажу, займаємося виробництвом, це утримання робочого класу, який сьогодні отримує роботу, це стабільність, це сьогодні навчання працівників, над якими вони сьогодні працюють, це стабільна заробітна плата. І сьогодні підприємство, яке сьогодні далі розпочинає працювати і будувати, це новий індустріальний парк, який ми маємо також причетність до цього, це Закарпаття Ужгород. А, тобто завод Ем Де Еф заробив кошти для того, щоб далі, ну і ще другі заводи заробили, які почали працювати, далі розвиватися і працювати, тому що війна нас заставляє йти ближче до кордону. Так як іде війна, інвестор дуже відноситься з великою любов'ю до України, і ми всі на Україні. Є пільги для індустріальних парків, я вчора говорила і сьогодні про це наголошую. Ми їми не скористалися. І навіть сьогодні ми завозимо обладнання, яке закуплено більше як на двісті мільйонів євро. Там можна П Д В не сплачувати, мито не сплачувати, податок на прибуток не сплачувати. Ми цього не робимо. Ми сплатили П Д В у цьому році п'ятсот шістдесят мільйонів. Я думаю, що ця цифра щось значить. Ми відносимося до великих платників.
Підсумував зустріч Дмитро Кисилевський, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку.
Я хочу, щоб кожен з вас відчував, що от те, що ви ходите кожен день на роботу, ви цим наближаєте нашу перемогу. Тому що нашу армію ми фінансуємо виключно за ті податки, які ми заробляємо і збираємо тут в Україні. І міжнародні гроші на армію витратити не можна, тому от коли ви прийшли на роботу, попрацювали, сплатили податки, цим ви наблизили е, нашу перемогу. І заради цього, я думаю, що варто далі працювати і боротися.
Мови ми повинні.